Всім доброго дня, ми з України. Залишилося 2 дні до свята Івана Купайла. Як завжди, стоїть неймовірна спека. Наш п'ятачок весь в машинах. Люди щось продають. Зараз ми тут обійдемо. Зараз зайдемо, бо мені треба для котиків шийки купити, якщо я їх куплю. По чому ваша малинка? Дякую. Хоч малина зараз в повному розгарі. І наш базарчик. Є наші шийки.